Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Цих вихідних релізнулась Star Wars Jedi Survivor.
У мене для вас погані новини.
Та відразу потрапила до списку неоптимізованих забавок, які краще не брати на старті, а чекати патчу. При цьому гра навіть на консолях солідно дропала FPS. Але ситуація, звісно, краще, ніж на ПК з відеокартою 4090. А чому? А тому, що гра чомусь сильно впирається в процесори.
Всрав пес вашій мамі. Ви що, мені кувалду до яєць прикрутили?
Незважаючи на це, творці цього проєкту Respawn Entertainment заявили, що готують ще одну гру у всесвіті Зоряних воєн.
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо.
Розетка буде продавати Steam Deck в Україні та з гарантією. Це можна сказати типу офіційно. Чому типу? Бо напряму через Steam портативку придбати не можна. А ще до того ціна вища, ніж в інших неофіційних пропозиціях. Такого, напевно, і варто було очікувати, але цінник все ж таки дуже кусається. Там на Don't Starve Together дуже соковита знижечка, встигніть придбати до 4 травня всього за 22 гривні.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю?
Sony запевнили, що й надалі планують випускати порти на ПК. Бо це справді приносить їм величезні гроші. І щоб вони випускали відполірований 10-річний проєкт на ПК,
Чому це неможливо? Бо неможливо. Чому, тупий виродку?
було б взагалі круто. Бо, наприклад, от портований у майбутньому привид Цусіми чи Bloodborne із зникаючими текстурами та страшенною оптимізацією схиляє до думки, що то така стратегія переманювання гравців з ПК на консолі.
Не може такого бути.
From Software планують випускати більше ігор. Таке розповів продюсер студії Ясушіро Кітао. Ми розробляємо кілька ігор одночасно, і у нас є кілька команд, які працюють над різними проєктами. Ми сподіваємося, що наші релізи будуть випускатися поетапно та приносити щось нове та захоплююче з невеликими проміжками часу. Що ж, офіційно дозволяю чекати продовження Bloodborne.
І ми відправляємо молебень, щоб нам Бозя допомогла.
Нещодавно NetherRealms відзначали 30-річчя серії ігор Mortal Kombat. На честь цієї події розробники виклали відео, в якому особисто дякували всім фанатам за підтримку. А в кінці, якраз після слів Еда Буна, показали падаючий пісочок, що начебто натякає на 12-ту частину, яка в принципі вже була анонсована, хоч і в телефонному режимі. Тож чекаємо найближчої конференції та, можливо, на ній отримаємо повноцінного анонса.
Не може бути жодних питань. У когось є запитання?
Цукерберг раптом анонсував на 1 червня трансляцію Meta Gaming Showcase, де будуть показувати цікаві проєкти, а можливо і не дуже, для Meta Quest VR.
Я його ненавиджу.
А мені на нього начхати.
В інтернети виклали трейлер ще одного тесту четвертої Діабли. Так, того самого, що має випробувати на стійкість сервери гри. Для Game Pass вийшов новий рекламний ролик. Ні, на жаль, секунди сталкеру в ньому цього разу не було.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Але був Starfield та друга частина Hellblade, з чого можна зробити висновок, що пригоди Сенуа, можливо, вийдуть цього року.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
Багато хто скаржився на дуже незручний інтерфейс Xbox. Так от Microsoft вирішили це виправити. Тепер інтерфейс вашої консолі, який можна помацати інсайдерам, буде чимось схожий на PlayStationівський.
Однаковісінькі.
Там ще завершили знімати другий сезон серіалу за мотивами гри Halo. Тобто варто очікувати якихось новин про нього. А й до речі, коли ви дивитесь це відео, то напевно Redfall вже вийшов. Кажуть, дуже халтурна робота від Arkane, але дають в Game Pass і безкоштовно, то можна і самому помацати, щоб зрозуміти. А от з приводу оптимізації, ще не впевнений, але після джедаїв та Last of Us можна очікувати будь-чого.
І, можливо, колись настане день, коли усе це нормально запрацює.
Та це станеться не сьогодні! Доповнення до Forspoken під назвою In Tanta We Trust, що релізиться вже 26 травня, отримало ігроладного трейлера, з якого стало відомо, що гратимете ви тепер із компаньйонкою, яка теж володіє тими ж магічними штуками, як і головна героїня. Скоріше за всього, нею керуватиме штучний інтелект, але й можливість запросити друга, аби грати в коопі, була б не зайвою, як на мене.
Такого не буде.
Ізометрична RPG Weird West від Devolver Digital отримає перевидання для консолів цього покоління. Воно, в свою чергу, зніме лок на 30 кадрів та додасть підтримку 4К розширення. Реліз заплановано на 8 травня.
Голодні звірі, хвороби, травми та рани, погодні умови, індіанці, та можна просто в нужнику дуба врізати.
Зоряні війни прямують до Фортнайту. Так, в новому оновленні, що стартувало вже зараз і триватиме до 23 травня, ви зможете заграти за кількох легендарних постатей франшизи Джорджа Лукаса, зокрема Дарт Мола та Енакіна Скайвокера, до того як він став злючим Дартом Вейдером.
Ти недооцінюєш мою могутність!
23 травня, поки тільки для ПК, вийде доповнення Railroads of Japan Content Creation Pack для Cities Skylines, що міститиме все для створення японської залізниці, спеціально створене паном Ріючі Каміногі.
Арігато
Gozaimasu.
А ще в інтернети виклали нового трейлера прийдешньої екранізації гри Gran Turismo з Девідом Гарбором та Орландо Блумом.
Укрзалізниця.
Реліз 11 серпня, спершу тільки в кіно. Не тільки у Redfall сформувався
Прошарок кровосісек.
а ще й для Marvel's Midnight Suns вийде доповнення тематичне вампірське під назвою Кривавий шторм. Тепер ви зможете дарувати підписку Game Pass. Саме так, особисто зможете надати друзям 14 днів безкоштовного пасу, якщо, звісно, він є і у вас. Пропозиція разова і не факт, що працюватиме в Україні.
Такі реалії.
Так, Мікрософти, коли там уже сімейний варіант підписки?
Коли рак на горі свисне.
Там начебто магазин GameStop випадково запалив можливу дату виходу асасинів у Міражі. В принципі, як і пліткував Гендерсон, гра начебто має вийти в серпні.
Він бреше.
Мікрософти нагадують, що Xbox Games Showcase разом із Starfield Direct відбудеться в неділю 11 червня о 20:00. Чекаємо новин про S.T.A.L.K.E.R, ну і, звісно, купи інших анонсів. Я ж у свою чергу спробую організувати ретрансляцію цього дійства, але якщо дійство затягнеться, новини зранку понеділка можна вже не чекати.
Ти що, очманів?
Valve заборонить розробникам додавати на сторінки ігор в крамниці купу трейлерів та скрінів.
А що?
Бо деякі ігророби зловживали тим і засмічували місце на серверах компанії. Відтепер можна буде додати лише 4 відео, кожне з яких має підпадати під категорію тизер, ігролад, сініматик або ж інтерв'ю з розробником.
А тепер подивіться мені в око і скажіть, вам усе ясно?
Творці гри Biomutant запевнили, що гра вийде на Nintendo Switch 30 листопада 2023-го. А от Marvel's Midnight Suns взагалі не завітає на перемикач.
Бувайте, динозавре.
Проте порадує власників past-gen консолів PS4 та Xbox One вже 11 травня.
Так. Це правда.
Тепер ви можете заснувати свій культ українською. Саме так. Гру Cult of the Lamb було перекладено фанатами. Завантажити переклад можна за посиланням в описі.
Це фундаментальна річ.
Корейські ігророби продемонстрували трейлера своєї майбутньої MMORPG гри з відкритим світом під назвою Chrono Odyssey. Дати релізу поки немає, але відомо, що проєкт планують випустити на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК.
Це ж очевидно.
Sony випустить окремо оновлену версію Спайдермена для PS5. Повідомляється, що окрема версія та шляхи оновлення з'являться трохи пізніше цього місяцю, але не повідомляється коли.
А що ж так?
Якщо у вас уже є гра на PS4, ви зможете перейти на ремастер-версію, ні, не безкоштовно, а за $10. Окремо ж ця гра коштуватиме 49,99 вічно зелених.
Дуже сильно радію, що я за все це сміття заплатив лише двічі.
GSC Game World вирішили не чекати конференцій і трохи подразнити геймерів. Ранок, як то кажуть, починається не з кави, а з енергетика нон-стоп, який дудлить сталкер під час наближення до станції Янів. За цю рекламу мені ніхто не заплатив, на відміну від GSC.
Хороша була б реклама.
Сподіваюся, що після цих 12 секунд нас незабаром порадують новим, ще одним повноцінним трейлером.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
The Dark Pictures Anthology Man of Medan релізнулась на Nintendo Switch. Тепер і власники перемикача можуть жахатись, але всього у 24 кадрики.
Слухай, а це цікавий і ефективний спосіб убивства. Запишу собі.
Про плани портувати наступні частини антології поки не чутно. FrictionalGames поділилися дуже щедрим 10-хвилинним клаптиком ігроладу бункерної амнезії.
9!
В грі будуть сейв-скрині, на кшталт резидентівських. Також показали нові анімації лікування, відлякування щурів смолоскипом, а ще взаємодію з інвентарем, та й сам інтерфейс гри. А з приводу українізації обговорення в Стімі, на жаль, закривають через масові саботажі росіян.
Мамо грає вишкребки, гімно не роздушене, щоб їм повилазило.
Тому пропоную штурхати розробників в інших соцмережах. Ну і якщо не вийде, то лишається підтримувати фанатські переклади. Неочікувано Філ Спенсер заявив, що то він винен у тому, що трапилося із Redfall.
Я винуватий був.
А ще підтвердив, що Microsoft не збираються кидати кровосісів на призволяще, а планують і далі патчити гру. І навів приклади довгострокової підтримки Sea of Thieves та Grounded.
От сучий син і тут зараза викрутився.
Don't Nod Entertainment, творці Life is Strange та Tell Me Why, анонсували свій новий проєкт під назвою Harmony: The Fall of Reverie. Гра вийде 8 червня спочатку на ПК та Switch, а вже 22-го завітає на PS5 та Xbox Series. Discord планує змінити систему нікнеймів, щоб було зручніше когось тегати або шукати. Можливо, буде щось по типу як система, яка є вже в Твіттері.
Що якщо є легший шлях, навіщо обирати складніший?
Розробники Remnant 2 виклали детальну відеодемонстрацію нових локацій гри. Реліз заплановано на це літо, хоча є чутки, що не на літо, а все-таки вже аж на вересень. Але, на жаль, точної дати нема. А от що точно є, так це українізатор до першої частини. По Посилання на нього, звісно ж, в описі.
Тицяйте.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.